Кав'ярня – це місце моєї сили.
Кав'ярня Мар'яни Пайди працює уже 7 місяців. Проте відкрити її жінка змогла тільки через рік після загибелі чоловіка. Зробила це саме в пам'ять про коханого.
Мій чоловік уже давно займається кавою, і прийшов той час, коли вже захотілося відкрити те місце, куди приходили знайомі, друзі чи просто гості випити смачну каву.
Про чоловіка Мар'яна Пайда говорить тільки в теперішньому часі. 29 серпня 2022 року Іван Пайда прийняв свій останній бій, звільняючи від окупації Херсонщину.
Це невимовна біль. Я не знала, куди себе вдіти від болю. Протягом декількох днів я не знала, як це сказати правильно дітям. Коли 1 вересня, це на наступний день, вони мене питаються: мама, що з тобою, чому ти така? А я їм відповідала: мене просто болить шлунок, але все буде добре. І через 3 дні я сказала нашим дітям, то молодший, взявши його речі, там бандана, шапка, і він побіг в свою кімнату плакати. А старший, він відразу закрився.
До повномасштабного вторгнення Іван Пайда 13 років працював вчителем, був головою ОСББ, мав багато хобі і мріяв відкрити в Ужгороді дитячий садочок. У 2014-му пішов добровольцем у військо.
Через рік він повернувся, а 24 лютого він знову пішов. Йому зателефонували з військкомату. Я пам'ятаю цей день, з 24 на 25 він ще повернувся додому, бо їх не укомплектували повністю. І миючи в ванні руки, він каже: я не думав, що я знову одягну форму, але це маємо закінчити ми, а не наші діти. Я завжди його підтримувала. І підтримувала і в 2014 році, і зараз його підтримувала. Я знала, що я не можу йому сказати, що ні, ти маєш залишитись, в тебе є сім'я. Головне – це підтримка.
У 2020-му родина придбала в Ужгороді невелике приміщення і розпочала тут ремонт. Іван Пайда майже все робив своїми руками, любив живі рослини, тому в кав'ярні їх чимало, розумівся на каві, сам вибрав кавомашину для закладу.
Цієї кавомашини теж цікава історія, тому що перший раз ми її побачили в Трускавці, відпочиваючи з сім'єю в одній з кав'ярень. І чоловікові дуже сподобалась вона, і він її замовив. Нам її привезли за кордоном.
Мар'яна Пайда виховує двох синів, каже, намагається побільше розказувати дітям про тата.
Я говорю їм про нього в теперішньому часі.
Я говорю, як би тато сказав, як би тато зробив. Про втрату я стараюся з ними не говорити, бо для них це боляче так же само, як і для мене.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти і сказати сонячні слова, і повести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобув нам перемогу.
Це перше інтерв'ю, яке дає Мар'яна Пайда після загибелі чоловіка.
Це дуже велика робота над собою. І перш за все я роблю це для пам'яті. Наші діти, у нас два синочка, це наші рідні, це близькі серцю люди, і це місце мене тримає.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.